Так, друзі, усім привіт! З вами Роман Шкудор. Радий вітати вас у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми бачимося в цьому році вперше з вами. Е, як я і говорив, всім бажаю в цьому році це радості, любові, ну, щастя. Ну і нехай у вас все виходить у ваших справах. Ну, в тому, в тому числі і в крипті. А сьогодні ми, до речі, поговоримо про те, е, який мій план дій у дві тисячі двадцять п'ятому на один мільйон доларів. Звичайно, друзі, потрібно розуміти, що один мільйон заробити там з двадцяти тисяч або з десяти буде дуже-дуже непросто. Ну хіба що у вас є там план і так далі. Чому непросто? Тому що, ну, в принципі, як сказати, дивіться, якщо зробити з двадцяти тисяч, якщо у вас вони є, звичайно, і ви правильно вмієте розпоряджатися ризик менеджментом, мані менеджментом, можна з-, зробити з двадцяти сто, зі ста зробити, наприклад, там триста, і т-, вже легше, друзі, з триста зробити мільйон. Це, в принципі, не так і дуже складно. Е, який мій план, друзі? Мій план буде розподілений на декілька частин. Тобто, дивіться, перший, е, план – це, звичайно, трейдинг, це торгівля. Спекулятивна, середньострокова, ну і там може бути навіть довгострокова, подивимося. Дивіться, перше, давайте ми подивимося з графіка B T C. Думаю, що графік B T C буде оновлювати свій A T H. І ціль максимальна, яку я, наприклад, ставлю, це можливо, друзі, це не сто процентів, що зараз треба йти, все, Рома сказав, там біток буде сто п'ятдесят там, чи сто вісімдесят тисяч. Е, це можливо, друзі. Скоріше за все, якщо у нас буде оновлений A T H, тобто новий all-time high, вище ста дев'яти тисяч, ну, я думаю, що він може показати в періоді там року, до кінця року може бути там сто сорок, сто шістдесят, можливо сто вісімдесят тисяч. Думаю, що вище буде дуже важко. Тобто, в нього і так вже залито багато грошей. Ну, можливо, я помиляюсь, друзі, буде там двісті чи триста, окей, хай буде. Е, значить, ну, це адекватна ціль. В цьому випадку, я думаю, що альта нормально піде. Хоча я більше буду робити, у нас зараз є великі рахунки, е, значить, буду робити все-таки, м, упор на біток ефір. Буду торгувати більше ці, просто великими сумами, друзі, наприклад, ну там, щоб ви розуміли, можна взяти там п'ятдесят ефірів чи сто ефірів, наприклад, там це спокійно, там на триста тисяч купив, взяв там своїх там двадцять процентів, шістдесят тисяч забрав, друзі. Це, в принципі, нормальна стратегія, вона не прям дуже важка, складна і так далі. Що я хочу сказати ще по B T C? По B T C у нас вчора втримали були цю зону дев'яносто один п'ятсот, і подивіться, зняли всі логи, то, що я і писав в себе в телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, будь ласка, можете підписатися, а хто хоче прийняти участь в наставництві по трейдингу, також залишайте заявки, і ви зможете хоча б, як мінімум, розуміти, друзі, ринок. Це, е, основна задача. Тобто, я, що я вчу?
Я вчу, друзі, розуміння ринку. Я на наставництві по трейдингу вчу розуміння ринку, плюс у нас є ком'юніті, в які ви попадаєте після наставництва безкоштовно, на хвилиночку. Тому що, дивіться, зазвичай за ці всі ком'юніті, тому що я там торгую, даю людям фідбеки, даю людям сигнали на угоди. І в цьому випадку зазвичай беруть кошти за таку діяльність. Я за це не беру, тобто ви просто проходите наставництво, а потім вже йде як підтримка. Е, Дивіться, значить, що, давайте вернемося до B T C. Що у нас по B T C відбувається? По B T C у нас зараз був винос, можливо, тут ще трошки ціна постоїть. Я думаю, що найближчим часом, після інаугурації Трампа, інаугурація у нас двадцятого січня, тобто в, в, в найближчий понеділок. І тоді я думаю, що в цілому ринок може, друзі, сходити. Ринок може сходити. Думаю, що багато було зв'язано з тим, що е, всі були якраз, ну, на цій новині ціна була росла. А тепер я думаю, що по факту, коли Трамп стане, і вони, як ви знаєте, там у нього в команді є е, Ілон Маск, який там за крипту всіма руками і так далі, реально, тобто і він буде в нього в команді, вже є в нього в команді, і буде разом з ним, в нього там, до речі, навіть будинок буде в, на території резиденції, да, яка в Вашингтоні знаходиться. Я там, до речі, був колись в дві тисячі шістнадцятому році. Значить, у нього там буде теж своє житло, наскільки я зрозумів, ну, в новинах сьогодні читав. Тому я думаю, що Маск, Маск буде розвивати активно крипту, і я думаю, що може на фоні цього, коли вони будуть робити якісь заяви, типа там аля, е, не знаю, там, наприклад, купила держава США там бітка, там, ну, звичайно, друзі, якщо це буде, то вони вже це зробили. Ну, вони можуть сказати, ми купили там бітка, наприклад, там США купили бітка, там сто тисяч бітків. Щоб ви просто розуміли, що може бути. На фоні цього, я думаю, що можуть бути дуже серйозні, дуже серйозні зростання. Дуже серйозні зростання можуть бути по ринку. Що далі? Дивіться, яка моя стратегія? Перша стратегія це це, друга, дивіться, модель. Це буде торгівля ай ді о-шок. До речі, тут теж розказую під наставництві по трейдингу, що це означає. Тобто є такий там launchpad ChainGPT, дивіться, C, C G P T воно називається. Ця монета, до речі, зараз одна із самих сильних. Її додали на Binance. І, до речі, C G P T, якщо ви подивитесь по графіку, я брав давно, друзі, дивіться, я брав давно. У мене, в мене ще вхід був ось тут, щоб ви розуміли, по десять центів я тут заходив ще в листопаді двадцять третього року. Ну тут, звичайно, я, друзі, не продавав, я сиджу і я приймаю участь в ай ді о-шках. Тобто це е, пресейли монет, які будуть ліститися, ліститись на ринку. Бачите, зараз вже виросло. Ну зараз брати, друзі, вже трохи дороговато. У мене багато, багато монет, і ця монета вже коштує грошей для того, щоб вам давали нормальні алокації, тобто нормальні купівлі, нормальну суму, вам треба багато цих монет. Ну, хоча б там тисяч тридцять. Тобто тридцять тисяч монет, ви самі можете зрозуміти, що це буде коштувати, ну, там десять тисяч доларів. Ну, це немало, друзі, для людей, скажімо так.
Тому коли я брав, то мені було це дешевше. Якщо сюди ціна впаде, можна буде подивитися. Дивіться, це один із планів, але я спеціально тут вкладку зробив. Зараз буде на A I-агенти, тобто це штучного інтелекту, друзі. Тут різні компанії є по штучному інтелекту, що вони будуть робити. Дехто займається, наприклад, як роботами, пише роботів, дехто займається тим, що, от, наприклад, є один із A I-агентів, я не пам'ятаю, як він точно називається, я читав, що він, наприклад, шукає найкращі монети, які вам, ну, по ваших параметрах. Ну, наприклад, я там роблю параметр. Там хочу монету по капіталізації, яка там велика, яка там сильно, наприклад, не падала, і, наприклад, яка має потенціал, там, не знаю, там п'ять іксів. І воно вам може видати список. Звичайно, це не буде дві монети, друзі. Ви можете список там в десять монет, ви вже вибираєте. Тобто це теж A I-агенти отаким от займаються. Тобто, і от бачите, тут є список A I-агентів. Можете подивитися. Я можу прикріпити сюди нижче посилання от на, на, на цей ресурс. І от, наприклад, ну ФЕТ уже, друзі, зрозуміло, ця монета торгується давно. От новий оцей агент, до речі, A I шістнадцять зет, вона, до речі, недавно тільки вийшла. Ну я не дуже, друзі, люблю, чесно вам скажу, брати нові монети. Тобто, які от тільки вийшли на ринок. Я не, бачите, бо обично так відбувається. Тобто, якщо, наприклад, монета вийшла на ринок і вона впала там на там, мінус вісімдесят, мінус дев'яносто процентів, це норм, це окей. Зазвичай, знаєте, як робиться? Тобто виходить проект, ну тут була інша ситуація. Виходить проект, він, наприклад, тут виходить, тут починає рости, потім його зливають. Там, наприклад, може бути сюди до відкриття, може бути нижче, тобто там на процентів вісімдесят. І ось тут тоді, якщо він тут є об'єм і він нормально себе почуває, тобто це нормальний проект, не скам, то є шанси, що може піти на перехай. От, тобто ось такий варіант. Ну, тут було трошки по-інакшому, звичайно. Ну, якщо ви подивитесь, от дивіться, от Деве, от в мене от була, так, такий був проект, як Деве, це не A I, це просто подивіться, що відбулося. Тобто відкрилося, потім злиття реально було на мінус дев'яносто чотири відсотки, і зараз ціна, звичайно, тут не дали були всі монети, я був частину там продав, і частину ось був, щоб ви розуміли, вчора я був скинув по один п'ятдесят один, у мене був вихід останній. Може воно піде ще, може воно піде, мені пофіг, я своє забрав, у мене вхід на I D O був нуль двадцять, здається, один з половиною, отут десь. Ну, якщо взяти на I D O, тобто я купляв на пресейл. Оце якщо взяти по проектам. Тому які проекти, які тільки залістили, друзі, яким би там не був хайп і так далі, це мега ризики. Мега ризики. Тобто, якщо нема графіку, нема історії графіку, це мега ризик. Звичайно, на початку, коли проект ліститься, то він може сходити там наверх, коли він ліститься. От A X B T, це теж дуже прикольна тема, дивіться, A X B T, е, теж лістить на Binance вже і так далі.
Тобто, бачите, от проект залістився, сходив вниз, от тепер наверх. Подивіться, який відкуп різкий, дуже сильний. Ну, це один із тих моментів, які можуть, в принципі, зростати. Але я все рівно, я такі проекти не люблю брати надовго, друзі. В моменті я можу зайти, там, забрати двадцять процентів, все. Отак, щоб я це зараз купив і сидів там бог знає скільки, ну це супер ризик. Хіба що там на якийсь там один процент від мого депозиту. Тобто, якщо в мене депозит там сто тисяч доларів, то я можу на тисячу доларів купити. Якщо навіть їм буде там в мінус скам, то я втрачаю всього один процент, це тисяча доларів від моїх сто тисяч. Все. Ну я не буду сюди заходити там на тридцятку лити, типу там і так далі. Друзі, щоб там не було, хто б мені там що не розказував там про якісь там ікси і так далі. Ну, хіба що я можу зайти і поставити стоп. Хіба такий варіант. Тоді так, можу взяти більше, якщо там є об'єм і так далі. Тому A I-агенти, друзі, до, до речі, я так раз буду приймати участь зараз на багатьох лаунчпадах, де ці A I будуть ліститися, ліститись, друзі. Я про лаунчпади зараз розказувати не буду. Якщо вам, звичайно, інтересно, можете написати знизу під цим відео, якщо вам інтересно лаунчпади. Я це детально розбираю більше на навчанні, тобто на наставництві. Там уже в нас окремий урок під це є. Тобто я розказую, де приймати участь, наскільки, прям показую все, як там робити. Тобто це так. Я можу декілька там просто показати там таким топових, ну, один із них ChainGPT, тобто сі джі пі ті, тобто що там і куди. От якраз він, до речі, тут і є, бачите, і агент, але він більше зараз направлений, ну, в них там свій цілий, коротше, така побудова прям цілого проекту, в них там і стейкінг, і то, і вони там розвивають, ну просто сі джі пі ті реально крута тема. Колись теж, до речі, було ай ді о по цьому проекту. От Virtual, нова теж тема, дивіться, от Virtual, така сама теж штука, от вийшла. Подивіться, а, до речі, оце один з тих проектів, бачите, який зразу пішов. Ну, таке буває теж, подивіться, тисяча триста процентів. Потім злиття на мінус, там, ну, мінус чуть більше п'ятдесят процентів, зараз стали, ну і в принципі непогано, теж ей ай-агент, бачите? Зараз ця тема в хайпі. Дивіться, коли ви будете, наприклад, що вибирати, дивіться просто обсяг торгів або дивіться капіталізація. От капіталізація, бачите, еф і ті, от там, де капіталізація там двісті, триста, п'ятсот мільйонів, звичайно, що це треба дивитися. Он Heart, я навіть такого, до речі, ще не бачив, он зараз вам з вами гляну. Humans, подивіться. А, ну теж, ось, гляньте. А, не, <laughs> ні, ніфіга. От давно ще був залістений. Humans називається, да? Це воно чи ні? Е, Humans, да, Heart Humans, подивіться. Був, коштував бог знає скільки, потім було падіння, ну реально, друзі, подивіться, з долара з чимось там на менше, ніж один цент. Потім далі було зростання, ось там на тисячу процентів і знову. Ну, дуже небезпечно ходить, друзі. Тут, якщо дивитись, треба дивитись десь звідси. Ось на такі теж я буду робити упор, друзі. Але я ще раз повторяю, на ці всі проекти, які от я показую, я буду виділяти, ну, може, максимум там процентів двадцять з мого депозиту. Так як у мене депозит великий, то мені мільйон зробити легше, друзі. У мене депозит, ну, щоб ви розуміли, один із таких, які я буду використовувати, це в районі трьохсот тисяч буде депо. Тобто, якщо взяти загальному. Тобто, у мене, наприклад, буде виділено там двісті там, на торгівлю там, спекулятивно, Наприклад, п'ятдесят я візьму на торгівлю якраз ось всяких ей ай-агентів, ну це акуратно теж, друзі. Це я собі можу дозволити, друзі, ви не означає, що ви маєте нести там теж п'ятдесят або щось продавати, це я говорю про себе. Це всього буде там п'ятнадцять процентів з мого депо. Всього п'ятнадцять процентів. Я собі це можу дозволити, я буду дуже акуратно це все робити і акуратно заходити. Я не буду заходити в шлак там на десятку, на п'ятнадцять тисяч. Я можу там виділити в основні якусь частину, ну і далі я можу виділяти більше. Ну і п'ятдесят, скоріше за все, виділю на ф'ючерси. Буду ще п'ятдесят торгувати на ф'ючах. От і все. Ну і плюс в мене є ще ай ді о, друзі, ну там уже давно застейкано, тому я це не буду рахувати. Подивимося. І от план зробити якраз з цього, зробити мільйон. Я думаю, що це буде не так дуже прям важко, з трьохсот зробити мільйон. Думаю, зробимо. Думаю, зробимо. Ну, потім, в принципі, подивимося в кінці року, попробую поділитися, якщо вдасться зробити, ну або не вдасться. Тобто я ніколи не ро-, не буду розчаровуватись, розстраюватись. Ну, получиться зробити мільйон, зробимо. Не получиться, не зробимо. Нічого страшного в цьому не станеться, це всього лиш гроші, но треба дуже уважно від них, до, до них відноситись. Тому що мені ніхто не прийшов, знаєте, не дав там безплатно, сказав, на тобі там триста, поторгуй, получиться зробити нормально, не получиться, то значить ненормально. Це все живі зароблені кошти, ну, особисті, тому їх, ну або є інвесторські так само у нас там гроші та і так далі. Тому, звичайно, це до інвесторських треба в рази відноситись більш акуратно, ніж до своїх, друзі, бо тому що це ім'я і це гроші інших людей, не можна, ну, підводити, сказати, що це не моє, мені пофіг. Ні, ні, друзі, ми відносимося до інвесторських грошей навіть більш, більш, як би сказав би, скрупульозно, ніж до своїх. Тобто інвестор — це ще ікс три від того, що ти маєш до своїх відноситись, ще ікс три, отак ти маєш відноситися до інвесторських. От ава є теж, дивіться, ю ес ді ти. До речі, це, а це, напевно, не той проект. А, ава ей ай, а ну, ава ей ай. А, воно на кукоїні теж. Поди-, а, то, до речі, так само, гляньте. От. Відкрилося вниз спочатку, на мінус вісімдесят п'ять, бачите, подивіться, а потім що відбулося? От якраз коли мінус вісімдесят п'ять, але, друзі, ви маєте в цій точці вже знати, що ви будете брати. Тобто ви, коли, наприклад, таке бачите, то ви, наприклад, ставите собі на лист і ви знаєте приблизно, де ви можете купляти. Ви, звісно, не могли вгадати, що тут лоу. Ви могли купити, наприклад, ну, частково тут, частково тут, частково тут, і у вас там середня ціна, наприклад, нуль нуль два. І подивіться, більше десяти іксів. Ось навіть тут можна було би зі ста тисяч зробити мільйон. І це, друзі, подивіться, це всього лиш, якби ми тут почали, і ми могли би, ну це всього там за місяць. Ну, звичайно, це в таке вкладати, це треба мати, треба знати, і в це не прям дуже не ризиковано, я б сказав, це супер ризик тут, тому що це новий проект. Він, ну, якщо він був, не був раніше, де ще залістаний. Тобто на це треба дивитись теж дуже уважно. Ніколи я, я, наприклад, би не вкладав сюди сотку, чесно хочу сказати.
Там, ну, десятку міг би вкласти десь, але я теж міг би подивитися, якщо, наприклад, щось буде не так, де я буду закриватися. Я не буду пересиджувати, чекати там з моря погода, якщо, наприклад, я там зайшов по нуль нуль два, тобто, наприклад, я не знаю, ну там, може, на нуль нуль один чи як там, чи там нуль нуль вісім, щоб я хоча б щось забрав, якщо ціна піде взагалі там в скам. Я не буду там втрачати все. Ну, або хіба що це десятка там з мільйона доларів, там один процент, мені пофіг, там мінус, мінус процент взагалі списали і все. Тобто на чомусь іншому раз там за день відбили. І все, це дуже, я рахую, правильно. Дивіться, A G I є теж така тема. A G I U S D T, ось воно є. Це давно вже цей проект, він у нас на Bybit. До речі, подивіться, що тут було. Так само гляньте, звідси сюди, мінус дев'яносто сім, а потім, виходить, плюс п'ять тисяч процентів. Ну, це круто. Я це, я це бачив, цей проект. Я, звісно, не бачив його ось тут, друзі, але хоча подивіться, теж об'ємах. Ті, хто у мене був на курсі, ви пам'ятаєте. Об'єми аномальні, з нізвідки внизу, це не просто так. Ну і потім, звичайно, головне дочекатися цього. Тобто, якщо б навіть це поглянути, можна було би тут взяти, і треба було б посидіти. Ну, всього лиш, друзі, чотири місяці. І навіть якби ви купили тут, і ви це все не забрали, навіть якби десь отут вийшло, це тисяча двісті процентів. Ну, з п'ятдесяти іксів, навіть якщо взяли там дванадцять іксів, це нормально, друзі. Ви не можете взяти саму лою і тут самому хаю вийти. Ну, звичайно, я про це говорив. три-чотири свічки. Сама велика аномальна – це вихід. Завжди з позиції, ніколи ми на таких свічках не купуємо. Можете собі, до речі, це запам'ятати. Хто був, хто не був на курсі, що на великих свічках ми тільки закриваємося. Ми не тільки, ну, або відкриваємося в шорт, звісно, але тут треба теж знати, якщо ви відкриєте тут шорт, то вас може винести. Тобто, звичайно, ми стараємося на великих свічках закривати. Це якщо позиція в лонг, то це на великих свічках вихід, а якщо це позиція в шорт, то на великих свічках це, це закриття шорта. Все. Бачите? Тепер дивіться, що відбулося далі. Аджі сходили у нас були туди, далі падіння у нас вже на мінус вісімдесят п'ять, до речі, нормально. Оця зона непогана для можливої купівлі даного активу. Дивимося по капіталізації. Аджі, у нас кеп сто вісімдесят шість мільйонів, об'єм десять мільйонів доларів. Це, я так розумію, на всіх біржах. Ну, об'єми невеликі, капіталізація більш-менш. Тобто можна якусь частину сюди, там, наприклад, зарядити. Невелику. Та? І от і все. До речі, ціна непогана зараз. Можна потім будете от просто скріньте, записуйте, і ми там через, ну, не знаю, там, через півроку, чи через там, три місяці подивимося, що тут могло й працювати. Ця зона, я вам зразу говорю, непогана для входу, хоча ще раз повторяю, це мега ризики, це все, друзі. Зразу повторяю, це мега ризики. Не такі, звісно, як ай ді о, там коли тільки лізться проекти, там взагалі просто жесть ризик. Цей вже проект, в принципі, живе у нас, ну, скоро буде два роки. Це добре, до речі, що він у нас два роки живе. Е, значить, і е, якщо, ну, зможе втриматись, не піде нижче ось цих лоїв, хоча було би краще взяти, звісно, десь звідси, нуль нуль дев'ять. Але тут також, друзі, це непогана ціна. Просто треба дивитися, що він ще буде з собою представляти, що він буде робити, який там розвиток, треба це все проаналізувати. Тепер P H A, P H A, це є на Binance, наскільки я знаю, да. А ні, P H A нам надо U S D T.
Давайте ми глянемо Perpetual не хочу, хочу подивитися спот на BitGet. А, тільки додали. Мені здається, що на Binance мав бути. Да, ось він є. А, ну теж подивіться, так само, гляньте, було он ціна один і два, потім падіння на, до, до семи центів, то, що якраз я говорю. Ось мінус дев'яносто три відсотки. І ось подивіться, як тут стояли по нуль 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 один. Просто ідеально, друзі. От дивіться, яка точка була по нуль один. Зараз, звичайно, вже високовато, але у нас відбулася корекція на мінус шістдесят. В цілому непогана теж точка для входу. Зараз, до речі, друзі, точки входу для довгострока дуже-дуже непогані. Я не скажу, що це прям ідеал, можливо, буде ще нижче, але після таких падінь точки входу хороші, по хорошим цінам. Тобто ризик у вас тут менше, ніж ви десь би брали по хаям там. Дальше, що у нас тут ще є? Ораї зараз глянемо. Ораї і спек. До речі, спек я навіть собі купив. До речі, спек. Друзі, мені здається, що це... Ні, то спак, я, здається, купив. А спек я не дивився. А, ну, теж, до речі, знизився. І ще Ораї я хотів подивитися. Ораї у нас ось тут. Ага, ну він уже був виріс, подивіться, так само. Бачите, коли ще ніхто не знав, що це буде на хайпі, воно у нас сходило на тисячу процентів, корекція, ну, трошки високовато, звісно, тут, звичайно, має більше ризику, тому що трохи високовато. Layer A I, а ну L A I, оце теж може бути інтересно, L A I, U S D T, ось подивіться. До речі, так само, погляньте, он вихід, потім падіння на мінус вісімдесят процентів, і, до речі, біля нижньої границі. Ось непогана теж точка. Ось ця точка біля цієї нижньої границі досить непогана. Досить непогано. Може ще буде винос, звісно, всіх, але враховуючи, як ринок у нас падав, ця монета стояла, значить там є дійсно покупець. Ну, капіталізація, друзі, невелика, двадцять сім мільйонів, треба до цього дуже акуратно. Тобто це брати багато. Чим менша капіталізація, тим менше у нас захід по грошам, друзі. А от спор я брав, точно. Спор, дивіться. От спор. Він, до речі, був вистрілив уже у мене на H T X. Гляньте, он теж, у мене були купівлі. Щоб ви розуміли, до речі, я брав по нуль нуль три, нуль нуль двадцять п'ять там і нуль нуль два. Тобто в мене середня ціна нуль двадцять п'ять, тобто я зараз сиджу в мінусі. Ну це було там, щоб ви розуміли, там на нуль цілих три десятих відсотка з того, що я там з мого депозиту. Тобто мені взагалі пофіг. Тому що так само це A I-агент, я дивився, можливо, що він сюди піде на нуль нуль один. Тобто, в принципі, на чуть-чуть можна це взяти в цій зоні. На чуть-чуть. Небагато. Це взагалі тупо мега ризик, тому що це капіталізація двадцять мільйонів. Це може і скамитись, друзі. Тому дуже акуратно з цим. Дуже акуратно. Ну і далі вже йдуть такі проекти, які там супер, супер ризики. Тобто ви маєте дивитися ось з того капіталізації, ну там в основному десь топ десять, тобто там сто п'ятнадцять, от ті, які тут є. Типу ті, які вже залістені на біржах, це щоб був найменший ризик. До речі, Фаї я ще не дивився. А ну Фаї, я щось навіть не дивився, що це таке.
Це Фрейза чи ні? Ану Фай... Фрейза, да. Ану Фрейза є на Мексі. А, тут взагалі якийсь, якийсь розкол там був. А ну на CoinEx. Ага, ну вона тільки залізла. Що з нею там було? Бачите, що нема графіка, частини графіка нема. На Perpetual доданий, ану ю ес ді ти. Тільки на, на, на трьох біржах, ну це не берем, і тільки на, є на Мексі. Ну, таке щось незрозуміло, що це таке, друзі. Бачите, був якийсь розрив, що вони тут робили, я не розумію. Тобто це я б не брав би. Хоча капіталізація півярда. Ну, таке щось, не знаю. Фет мені, от Фет класна монета, у мене, до речі, вона є, і на Binance її давніше купляв, ще набирався. І, до речі, зараз точка теж good по Фет. Я думав, що вона буде десь тут. Ну, бачите, не йде. То раніше взагалі нікому не треба було, подивіться, можна було взяти по п'ять центів. Потім був ріст майже на сто іксів. Ви просто глянули, подивіться. У нас сорок шість іксів. Ну, якщо ми візьмемо самого лоу ось тут, то тут було точно на сто. А ну, скільки тут ціна була? Була по, ну, по одному центу. Да. На яке на сто, тобто на триста іксів, друзі, щоб ви просто глянули. В двадцятому році, якби сидіти, то тут було б триста іксів. Ну, жесть просто. Оце, оце фет. І от так само, подивіться, нижня границя, ось сюди підійшли, непогана точка, починаючи з одного долара до одного і двох. Тобто дуже непоганий теж захід. Ну, це сильна монета, друзі, там з великою капіталізацією, три ярди, тобто тут можна зайти побільше таке. Щоб ви просто розуміли, наскільки треба брати. Оце така роз, роз, розгорнута моя відповідь на то, чому я планую робити. Ну, ще раз повторяю, у мене розподілення ризиків. Я ніколи не закидую все в одну корзину. Можна, друзі, в біток ефір. Можна все в одну корзину, це біток ефір. Все. Ну, можливо, ще бі ен бі там додати і все. Оце три монети, які можна, в принципі, зайти і забути. Е, все інше треба контролювати, дивитися і так далі. Тому е, задача буде ось така. Задача буде на довгосрок, на фьюч і на ей ай, ну, плюс ай ді о. Оце чотири такі е, варіанти, <laughs> чотири джерела, я скажу, сказав би, доходу. <laughs> Доходу в дві тисячі двадцять п'ятому, який планую зробити мільйон з трьохсот тисяч. Ну, подивимося в кінці року, я думаю, що вийде зробити. Получиться зробити. Ну, побачимо. Якщо ні, то не, ну, не буде. Якщо буде альтсезон, буде тренд, друзі, то, звичайно, це буде зробити простіше. І тут не треба там, знаєте, потім собі там корону на голову дівати, що от, знаєте, я там все зробив, там мільйон і так далі. Тому що якщо ринок дасть, звичайно, можна зробити, ну, треба мати перше такі кошти, а по-друге, треба грамотно цим всім управляти. Зробити це можна, якщо ринок росте, то, звичайно, тут треба бути сильно прям якимось професором, щоб тут зробити там гроші. Якщо воно буде рости, то, звичайно, це зробити буде легше. Якщо не буде рости, буде така колбаса. Да? А ну тут не було, звісно. <laughs> Де ми зараз подивимося? Ну, от по Harmony, наприклад, бачите, тут поки що нікуди не вийшло. Якщо піде там сильно, то, звичайно, буде це зробити легше, простіше. Якщо піде альта там десять-п'ятнадцять іксів, то, друзі, це взагалі буде, я думаю, що дуже-дуже легко. Дуже-дуже легко. Ось таке, друзі, тому не забувайте за найкращий коментар п'ятсот гривень під цим відео розіграю, як завжди. Е, пишіть свої коментарі, пишіть, що ви хотіли подивитися. Якщо інтересно по ай ді о, напишіть, або якісь нові вас там інтересують питання, що ви хотіли розглянути, напишіть, будь ласка, буду радий вашим ідеям. Також не забувайте, у нас є ще така програма, як Long-Term. До речі, зараз буде актуально, воно вже актуально. У нас е, можна ще, до речі, під'єднатися. Двохрічне наставництво, ну, двохрічна програма, в яку ще входить бонус і наставництво ми даємо два пакети як бонусом. Е, і це всього по ціні двох, дві кави в день. Щоб ви просто розуміли, на два роки. Ну, тут дві кави в день і взяти то, що може принести кошти, не то, що може принести, а воно принесе. І наша задача там, ну, ціль зробити від трьохсот до тисячі процентів за два роки. Ми почали вже, ну, тобто відлік вже пішов, е, приблизно десь місяць назад, ну і у нас от залишається ще там двадцять три місяці. Ну, якщо будете під'єднувати, звичайно, друзі, ми будемо для вас теж окремо говорити, що треба робити, тому що якщо ми вже взяли позиції, ви під'єдналися, тут або треба буде почекати, коли ринок там десь знизиться, куди ми скажемо, що робити, або якщо буде в моменті нормальна точка входу, як зараз, наприклад, то ми можемо говорити, що брати і наскільки. Тобто ми повністю тут ведемо. Плюс там зідзвони, особисті там онлайн-практика в нас ще буде, огляди ринку ми пишемо, вебінари там різні і так далі. Ну, тобто таке прям ком'юніті, ком'юніті хороше, в принципі, на два роки. Ви два роки з нами працюєте. Ось так. Тому всіх радий був бачити, всіх ще раз з, з новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. І побачимося в наступних роликах. Всім пока!